Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. На Вінниччині подовжили профілактичне відпрацювання автобус двадцять чотирнадцять. Працівники ДАІ задокументували вісім випадків керування автобусами нетверезими водіями. Державтоінспекція розпочала комплекс профілактичних заходів «Увага! Залізничний переїзд». На дорогах Вінниччини працює пересувний ваговий комплекс. Поки школи відпочивають, працівники ДАІ Вінниччини проводять профілактичні заходи в літніх таборах. На місяць подовжено відпрацювання на пасажирському транспорті, яке мало завершитися двадцятого червня. Причиною цьому стали численні порушення, які допускають водії автобусів під час перевезення пасажирів. У період з двадцятого травня по тридцяте червня інспектори ДАІ перевірили чотириста дев'ять суб'єктів господарювання, які надають послуги на лінії пасажироперевезень. Оглянуто майже п'ять з половиною тисяч автобусів, з них дев'ятсот п'ятнадцять, які здійснюють нерегулярні перевезення, та майже триста, які перевозять дітей.
Біля двох тисяч порушень виявлено працівниками ДАІ за порушення правил дорожнього руху водіями автобусів, які перевозять пасажирів. В тому числі маємо також і вісім випадків – це керування водіїв автобусів в стані алкогольного сп'яніння при перевезенні пасажирів.
В селі Гуменне працівниками відділення ДАІ з обслуговування Вінницького району було зупинено автобус ЛАЗ, який перевозив працівників одного із підприємств. Під час спілкування з водієм працівники ДАІ помітили ознаки алкогольного сп'яніння.
Запропоновано було йому пройти освідування, на що він не заперечував. Пройшов, продув алкотестер, показало один сімдесят один. Водій віз людей на роботу. Складено адміністративний протокол на даного громадянина.
За допомогою спеціального приладу «Драгер» було встановлено, що водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Результат проведеного тестування показав одну цілу сімдесят одну соту проміле, що у вісім разів більше допустимої норми. Сам водій вживання алкоголю не заперечував та визнав свою вину.
Я не розраховував, як то кажуть, в мене е, такі були обставини. Небагато, але вживав.
По кожному випадку керування автобусом в стані алкогольного сп'яніння працівниками ДАІ проводиться перевірка перевізника та направляється інформація про позбавлення ліцензії до управління Укртрансінспекції.
Згідно чинного законодавства, якщо виявляються такі факти, це грубі факти правил дорожнього руху, тобто факти за контролем водіїв, які перевозять пасажирів. Тут є питання і до керівництва даних підприємств, є питання і до лікарів, які оглядають водіїв при випуску на лінію транспортних засобів, і до механіків, в результаті чого робиться обстеження автогосподарства, і якщо є певні порушення, значить дані матеріали відправляються на позбавлення ліцензії на перевезення пасажирів.
За результатами вже проведених перевірок, шістдесят дві посадові особи притягнуті до адміністративної відповідальності. До управління Укртрансінспекції направлено шістнадцять інформацій із пропозиціями щодо анулювання ліцензій на право здійснення пасажирських перевезень. Крім цього, впродовж проведення профілактичних заходів на території нашої області проведено двадцять два комплексних відпрацювання, за результатами яких працівники ДАІ зафіксували більше п'ятисот порушень правил дорожнього руху, із них майже чотириста допущених пасажироперевізниками. З метою посилення дисципліни водіїв транспортних засобів та інших учасників дорожнього руху під час руху через залізничні переїзди, у тому числі при перевезенні пасажирів автобусами, профілактики дорожньо-транспортного травматизму та визначення стану експлуатаційного утримання залізничних переїздів, Державтоінспекція з двадцятого червня по десяте липня проводить комплекс профілактичних заходів «Увага! Залізничний переїзд».
Залізничні переїзди взагалі віднесені до дорожніх об'єктів підвищеної уваги. Значить, це стосується як і проїзду таких переїздів, правил його проїзду. Особливо це стосується водіїв небезпечних вантажів та водіїв пасажирського автомобільного транспорту. Законодавством передбачені досить жорсткі санкції у разі порушення таких правил.
За порушення правил проїзду залізничних переїздів водієм, який надає послуги з перевезення пасажирів або небезпечних вантажів, його можуть позбавити права керування транспортним засобом на термін від одного до трьох років або застосовувати відносно нього адміністративний арешт на строк від десяти до п'ятнадцяти діб з оплатним вилученням транспортного засобу у власника. Враховуючи аналіз стану аварійності та дисципліни водіїв транспортних засобів на вулично-дорожній мережі регіону з урахуванням причин та умов скоєння дорожньо-транспортних пригод, маршрути автопатрулів ДАІ будуть наближені до ділянок вулично-дорожньої мережі з залізничними переїздами.
У ході, значить, нагляду за дотриманням правил проїзду залізничних переїздів буде перевірятися експлуатаційний стан їх утримання, тобто виконання посадовими відповідальними особами за експлуатаційний стан залізничних переїздів, дотримання вимог законодавства про дорожній рух.
За порушення особами, які керують транспортними засобами правил руху через залізничні переїзди, передбачена відповідальність у вигляді штрафу в розмірі від трьохсот сорока до чотирьохсот двадцяти п'яти гривень. За в'їзд на залізничний переїзд у випадках, коли рух через проїзд заборонено, за рішенням суду, передбачена відповідальність у вигляді штрафу від вісімсот п'ятдесяти до тисячі ста дев'яноста гривень з оплатним вилученням транспорту. Увага нарядів Де Пе Ес ДАІ Приділятиметься виявленню та документуванню допущених водіями транспортних засобів порушень правил проїзду залізничних переїздів, у тому числі рух на забороняючий сигнал світлофора та при працюючій звуковій сигналізації на переїздах, рух через переїзд при закритому шлагбаумі, невиконання вимог дорожніх знаків та розмітки проїзної частини, розташованих на під'їздах до залізничних переїздів, здійснення обгону на переїздах тощо. Особливу увагу звертатимуть на дотримання правил проїзду залізничних переїздів водіями автобусів, у тому числі на маршрутах пасажирських перевезень. За виявленими фактами таких порушень вживатимуться в межах компетенції жорсткі заходи реагування до порушників. Щоб зберегти автомобільні дороги та шляхи України та не допустити руйнації дорожнього покриття, в області створено систему державного вагового та габаритного контролю за проїздом транспортних засобів та інших самохідних машин і механізмів. Запровадження вагового та габаритного контролю здійснюється спільно із Укравтодором, Укртрансінспекцією та підрозділами Державтоінспекції Ем Ве Ес України.
Згідно рейдової перевірки ми працюємо на ваговому комплексі, де зупиняємо транспортні засоби великовагових або великогабаритних транспортних засобів. При здійсненні зупинки автомобіль заїжджає на ваговий комплекс, проводиться зважування транспортного засобу, при цьому видається чек, ваги видають чек. Згідно чеку ми дивимося, як, які в нього повна маса, чи є навантаження на вісь. Згідно цього чеку ми приймаємо рішення. Якщо там немає ні перегру... ну, немає перевищення вагових параметрів, ми транспортний засіб відпускаємо. Якщо там є перевищення вагових параметрів, ми складаємо акт.
Температурний режим влітку високий і транспортні засоби із перевантаженням значно руйнують дорожнє покриття, утворюється ямковість та колійність. Шляхом досліджень було встановлено, що маса вантажного засобу, у розмірі який перевищує тридцять вісім тонн, є критичною для покриття вітчизняних автомобільних доріг, адже дороги України будувались по ГОСТам ес ер ес ер, які не розраховані для перевезення вантажів більше тридцяти тонн.
Вводиться обмеження на рух великовагового вантажного транспорту, загальна маса якого перевищує двадцять чотири тонни або сім тонн на одну вісь. У зв'язку з збереженням автомобільних дорог, їх експлуатаційного стану, на території області буде працювати ваговий комплекс. Місце здійснення контролю визначається Укртрансінспекцією у Вінницької області. І якщо вага перевищує встановлені обмеження, автомобіль, водію автомобіля буде запропоновано майданчик для відстою до часу, поки температура повітря не понизиться.
до тих параметрів, які дозволять рух.
Основним завданням працівників Державтоінспекції є забезпечення безпеки дорожнього руху та вжиття заходів до водіїв, які не виконали вимогу про зупинку автомобіля для проведення габаритно-вагового контролю. З такими діями погоджуються і свідомі водії вантажівок.
Ви ж бачите, що з дорогами робиться. Ну, їхати неможливо по дорогах. О, ну, д- ну як, е, дороги не розраховані на такі, ну і ще як там двадцять тонн загрузи машина, ну як в, в пределах, в пределах е, правил, то д- нормально. Ну а якщо як зерновози йдуть, він шістдесят тонн, шістдесят тонн чистого веса.
Якщо вага транспортного засобу перевищує встановлені параметри, працівник Укртрансінспекції складає відповідний акт та визначає суму плати за проїзд.
Відповідальність згідно закону України статтю сорок вісім – це тисяча сімсот гривень за відсутність дозволу на перевищення вагових обмежень.
Співробітники Державтоінспекції Вінниччини завітали до оздоровчого табору «Колос», який знаходиться у Вінниці в районі Старого міста. Наразі там відпочиває друга зміна дітей.
Практично весь особовий склад, він закріплений за кожним дитячим табором відпочинку, де згідно окремого графіку наші співробітники виїжджають, зустрічаються, розказують діткам, що табір – це хорошо все, він триває не так багато, він триває дві-три неділі, а потім дітки вони представлені самі собі. Тому нагадуємо, нагадують їм про безпечну поведінку. Для того, щоб з гарним настроєм прийти під час першого дзвоника, то потрібно себе гарно поводити на дорогах міста, області, в селі, де б це не було. Тому постійно зустрічаємося, розказуємо їм, нагадуємо про безпечну поведінку і сподіваємося, що отакі заходи, вони все ж таки приносять користь, дають позитив.
Найбільшу активність проявили діти під час ознайомлення з технікою. Уявити себе інспектором на справжньому автомобілі ДАІ, як виявилося, захотіла уся присутня дітвора. Емоцій і вражень було чимало. На щастя, в нашій області зберігається тенденція до зниження автопригод з вини та за участі дітей. Та це не заспокоїть співробітників ДАІ, і вони відвідують усі дитячі відпочивальні заклади.
На даний час ми маємо суттєве зниження по кількості автопригод як і за участю дітей, так і з вини дітей. Якщо брати з вини дітей, то нам приємно відмітити те, що на п'ятдесят, на п'ятдесят відсотків зниження щодо кількості, щодо кількості травмованих. І слава Богу, на даний час нема жодної дитинки загиблої з вини дитини.
Хотілося б звернутися і до батьків. Лише декілька хвилин в день, під час яких ви нагадаєте своїй дитині, як потрібно вести себе на вулиці, убезпечить вас і ваше чадо від неприємностей на дорозі. Не лінуйтеся робити це кожного дня, виходячи із дому.
В першу чергу це повинні батьки самі турбуватися про своїх дітей. Якщо вони вирушають в подорож на власних авто, беруть з собою своїх дітей. Якщо це дітки ті по віку, які підпадають, що потрібно дитяче крісло, то обов'язково повинно це дитяче крісло бути.
Ну і перевірити, звісно ж, все ж таки технічний стан свого власного авто. І саме головне, що перед любою подорожю, куди б не їхали, постійно повинні діткам батьки нагадувати про безпечну поведінку, де б вони не було. І не втрачати батькам з поля зору своїх дітей. Якщо навіть ви відпускаєте їх десь погуляти, як кажуть, на вулиці, зі своїми там однолітками хочуть дітки зустрітися, знову ж таки повторюсь, потрібно нагадати про безпечну поведінку на дорозі.